Маріуполь – майже півмільйонний мегаполіс в Донецькій області на березі Азовського моря. Це важливий індустріальний центр країни. У місті діють два великих металургійних комбінати імені Ілліча і «Азовсталь» та найбільше в Україні машинобудівне підприємство – концерн «Азовмаш». Їхня продукція становить значну частину вітчизняного експорту. Це майже одна десята промислового виробництва України. Крім того, Маріуполь – найбільший і найважливіший український порт на Азовському морі та транспортний вузол, що з'єднує Росію з півднем України. З кінця квітня по середину червня в місті захопили владу бойовики Д Н Р. Проте батальйон територіальної оборони «Азов» і військовослужбовці Збройних сил та Національної гвардії за підтримки місцевих мешканців взяли місто під свій контроль. Тепер тут чітко дотримуються гасла «Маріуполь – це Україна». Та бойовики з Д Н Р не полишили бажання знову захопити Маріуполь.
Мариуполь – это второй по важности порт на Украине. Мариуполь и Одесса. Если эти два порта будут под контролем ополчения, то фактически Украина теряет выход к морю. В Мариуполе сегодня находятся очень большие запасы зерна. Это припортовые, припортовые элеваторы. Если мы посчитаем, если мы посчитаем количество продовольствия, которое нужно для Донецкой и Луганской Народной Республики, для Новороссии, то оно фактически все сейчас сосредоточено на складах Мариуполя.
Понад місяць тривають бої за місто. Підтримку сепаратистам надає російська регулярна армія, яка порушила кордон України і захопила значну частину Донеччини і Приазов'я. Місто обезлюдніло, а на небезпечних напрямах з боку ймовірного наступу російських військ споруджено рубежі оборони. Всі автомобільні магістралі, що ведуть на в'їзд, перегороджені блокпостами. Це блокпост на північному сході міста Маріуполь. На ньому несуть службу українські прикордонники. Позаду мене автомобільна траса, яка веде до передмістя Сартана. Це передмістя сьогодні росіяни обстрілювали з важкої артилерії та систем залпового вогню. Кілька позицій українських військових вже зруйновано. Фронт вже підступив до самого міста. Російська артилерія і реактивні системи залпового вогню обстрілюють околиці Маріуполя, селища Талаковка і Сартана.
То, що по нас лупанув, да?
Ото ми вчора попали.
І що це таке?
Ну, говорять артилерісти, що це є самонаводяща.
Номер, номер покажи, там якийсь номер є.
Не сама наводяща, а керована.
Геп.
Геп.
Спасло то, що була високовольтна лінія, і вона спрацювала над високовольтною лінією, двадцять метрів не долетіло до нас.
Високовольтна лінія.
Інколи російські танки прориваються навіть у передмістя Маріуполя. Днями наші бійці знищили три бронемашини, що намагались прорвати оборону захисників міста. Позиції українських військових і силовиків, які протистоять агресору, постійно перебувають під вогнем російських окупантів.
Було здійснено обстріл, значить, з градів, пушок, мінометів, значить, відстані кілометрів сім-вісім в нашу сторону. Значить, там трошки далі знаходилась артилерія, значить, в основному обстріл був здійснений по них.
Проте ворог, не взявши штурмом Маріуполя, може здійснити спробу обійти його по суходолу та морем. Прибережну смугу охороняють прикордонники, які розгорнули систему рубежів і позицій для протидії морському десанту і диверсійним групам. А на морі морські прикордонники здійснюють контроль над водною ділянкою протяжністю майже двісті п'ятдесят кілометрів. Днями моряки прийняли бій з російськими терористами, що обстріляли протитанковими керованими ракетами наш патруль. На жаль, два наші катери, які озброєні лише крупнокаліберними кулеметами, зазнали поразки у протистоянні і були підбиті і знищені. Двоє моряків пропали безвісти, решта членів екіпажів поранені.
Получили доклад, что катер обстрелян, прошло нападение на катер. Через сорок минут э, тактическая группа катеров, значит, прибыла в район катера. Было выявлено, что катер подвержен атаке, горит. Вот, и было организовано поиск личного состава на воде. Обнаружили всех э, восемь человек на воде. Когда подошли к первой, э, к первой группе моряков, которые были на воде, моряки держались героически.
Захисники і мешканці Маріуполя запевняють, що боронитимуть його від ворога, і місто Матері Христа Марії було, є і залишиться українським.